Підсумки минулого року та головні завдання на рік, який триває, визначила колегія головного управління культури обласної державної адміністрації. Серед пріоритетів збільшення фінансування, покращення інфраструктури і пошук нових талантів.
Доповідаючи про підсумки минулорічної роботи, начальник управління насамперед відзначив позитивні тенденції. Головне з них – це те, що керівникам вдалося зберегти у повному обсязі мережу культурно-просвітницьких закладів області та чисельність їх працівників, а кількість музеїв на Прикарпатті збільшилася на дві установи. Бібліотечні фонди поповнилися на вісімдесят дев'ять тисяч примірників книг. Театральні колективи зіграли більше тисячі вистав в Україні та за кордоном. І, як завжди, насиченим було фестивальне життя Прикарпаття. На жаль, зазначив Володимир Федорак, не всі фестивалі було організовано на належному рівні. Він порекомендував керівникам міських та районних управлінь культури ретельніше готуватися до таких масових дійств.
Будь-який фестиваль, який проводиться обласного масштабу, має бути попередньо заявлений принаймні за десять-одинадцять місяців до його проведення, всеукраїнський фестиваль за рік і міжнародні фестивалі за півтора року до проведення, для того, щоб якісно підготувати, відповідно надати можливість фінансову, технічну, і фестивалі проходили на організаційному і творчому належному рівні.
З цього приводу заступник голови обласної державної адміністрації Роман Іваницький висловив докір працівникам культурної сфери, що вони неохоче пропонують нові, справді творчі ідеї.
По всіх центральних каналах практично кожного місяця якась презентація нового цікавого проєкту, як не в Закарпатті, то Львівщині чи на Тернопільщині. Я вже не кажу далі по Україні. Придумують Бог знає що, на рівному місці. То свято свині, то свято Бограча, то свято пампушок. дві тисячі одинадцятий рік, двадцята річниця незалежності України. Давайте свіжий проєкт, вас гроші не будуть цікавити. Давайте щось нове, чим Івано-Франківщина буде відрізнятися абсолютно від всіх інших.
Протягом минулого року на фінансування галузі було витрачено двісті двадцять один мільйон гривень. Це на два відсотки більше, ніж у дві тисячі дев'ятому, однак недостатньо для того, щоб підтримувати на належному рівні всю соціально-культурну інфраструктуру. Присутній на засіданні колегії голова обласної ради констатував, що найбільшу проблему становить заклади культури у сільській місцевості.
В село Вербівці, якщо не помиляюся, Городенківського району. Добудовують будинок культури, започаткований ще двадцять років назад. Ну це не будинок культури, це палац культури для невеличкого села. От як нам оту інфраструктуру, яку ми маємо сьогодні, яку треба завершити, або яку ми отримали в спадок, втримати і задіяти.
Загалом колегія постановила визнати роботу управління культури у дві тисячі десятому році задовільною та визначила пріоритети на рік дві тисячі одинадцятий. Серед них покращення фінансування закладів культури та їхньої матеріально-технічної бази, а також пошук нових оригінальних мистецьких проєктів.